Безгоміння, водограй, зело, легіт – слова, що пахнуть Україною. А ти знаєш, чим пахне слово глиця? Це слово пахне хвоєю, дощем і вітром, що цілує верхівки ялин чи сосен. Глиця – це листя деяких дерев у вигляді голок, шпильок. Це хвоя. Глиця тоненька, мов голка, але не для того, щоб колоти, а щоб берегти. Вона вкриває землю пухким м'яким килимом, під яким сплять насінини, спогади і гриби. Наймовірніше, глиця пов'язана з праслов'янським коренем гли, який споріднений із словами, що передають ідею чогось тонкого, голчастого, заглибленого. Слово глиця могло також утворитися як зменшено пестлива форма до слова гілка-гілочка. Слово глиця – це щемке нагадування про глибину мови, в якій кожна дрібниця не дрібниця, а ціла історія з голки, гілки та вітру. Ой, піду я в бір темненький, там суха смерека. Як розпалю ясну ватру, видно всім здалека. Запалала при смереці смолова ялиця. Горить моя досадонька, мов сухая глиця. Леся Українка. Чому глиця не опадає восени, як листя на каштані чи клені?